Старий наказ міністра оборони номер 402 був більш підготовлений для мирного часу. І коли почалася повномасштабна агресія Росії на нашу державу, прийшлось дуже велика кількість нерівнозначних рішень щодо незрозумілостей навіть серед медиків, як ту чи іншу статтю цього наказу розшифровувати, як з нею працювати, признавати придатним, непридатним, обмежено придатним. Завдяки цьому, значить, були деякі в різних областях порушення щодо виконання цього наказу. І рішенням Міністерства оборони було видано наказ номер 490, який в повному обсязі, так скажемо, роз'яснює положення 402 наказу міністра оборони. Тобто робота йде по ньому, але тут моменти, що стосуються більш точного і якісного, значить, розуміння тих чи інших питань, тих чи інших форматів статей, визначено однозначно. Це або придатний, або тимчасово непридатний, тобто які моменти більш, так сказати, конкретизуються. Крім того, було визначено наказом міністра оборони 457, який значно зменшив кількість заборонених для призову до десантно-штурмових військ статей. І зараз в десантно-штурмові війська більше можливості потрапити, так сказати, пересічному громадянину, який навіть бажає, хоче. Тому зараз ВЛК йде по принципу упрощення, покращення і принцип, так сказати, терміновості. Змін дуже багато. Тобто раніше було дуже багато статей, які прописувались. Придатність визначається за індивідуальною оцінкою лікаря. Зараз такого вже нема. Вже лікар індивідуально не оцінює, а у лікаря вже є конкретні рамки кожної хвороби, які він має, якщо так, це придатний, так непридатний. Є деякі зміни, що стосуються перших пунктів. Там є і виліковний туберкульоз, є гепатити БЦ без значних Значить, функціональних змін. Ну, самі розумієте, що з гепатитом Б і С і навіть з ВІЛом люди живуть 50 років після того, як він виявлений, і при правильному, так сказати, лікуванні ніяких проблем не виникає. Тому ця дуже велика в нашій країні когорта людей була раніше просто обмежено придатна. Зараз вони всі стають придатними. Також деякі з хвороб нервової системи виведені з класу непридатних в клас придатних.
Діти, ну що, як вам садочок подобається?
В Овручі вже понад місяць працює новий дитячий садочок, будівництво якого було повністю профінансоване урядом Естонської республіки. Це перший об'єкт відновлення України, який був збудований за кошти іноземної держави. І перший проект, реалізований в рамках відбудови Житомирщини, яку Естонія взяла під свій патронат. Нині садочок відвідує 80 дітей.
Сьогодні ми могли переконатися на власні очі, що те, про що ми говорили, що ми очікували, йде мова не тільки про стіни, а йде мова про наповнення. І максимально сьогодні тут підходи до виховання з урахуванням європейських норм, європейських стандартів. Бачимо тут щасливих дітей, бачимо задоволених вихователів. І так повинна виглядати нова інфраструктура України, те, про що каже президент.
Співпраця з Естонією триває. Кілька місяців тому овруцькі освітяни відвідали Таллін, аби перейняти досвід колег. А нещодавно вже в себе приймали естонську делегацію. Кажуть, що між українською та естонською системою дошкільної освіти є певні відмінності, але багато й подібного.
Мы пригласили украинских коллег к нам в Эстонию. Мы показали разные садики, разные методики. И они сами выбрали себе садик партнера. В следующий раз они приехали уже всем персоналом садика в Эстонию, провели там интенсивную неделю обучения. И вот сейчас, как садик уже открыт немножко больше месяца, то они вот что-то уже принимают.
Саме естонська та фінська система освіти та виховання дітей є найкращими у Європейському Союзі. Головним завданням естонські вихователі вважають навчити дітей навичкам, які знадобляться у майбутньому. Малечу навчають критично мислити, а також бути самостійними. Наприклад, дітей навчають самообслуговуванню, вони самі насипають собі їжу під час обіду.
У нас цілі, які мають бути на виході з дитячого садочка, однакові, щоб дитина була розвинута, мала певні навички. Тільки в них є, можна сказати, більше свободи для того, щоб досягнути цієї мети. Ми більш дотримуємося, у нас є програми, до яких ми дотримуємося, але у нас теж є варіації, які ми беремо до уваги.
В Естонії садочки приєднані до єдиної електронної системи, де завантажені усі документи. Завдяки постійній комунікації та співпраці такий варіант роботи планують запозичити і в Україні. Зокрема, про це йшлося під час зустрічі з керівниками 18 дошкільних навчальних закладів Овруччини.
Ми дуже чекали, коли прийдуть до нас наші гості з Естонії, тому що вони хотіли побачити, чи ми щось взяли у них. Їм це було дуже цікаво. Наскільки я зрозуміла, Крістіна побачила ці <laughs> частинки виховного процесу, але ми теж дуже хотіли, щоб вони ознайомилися із нашим навчальним процесом, тому що я впевнена, що більш ніж впевнена, що вони багато чого знайдуть цікавого.
Естонія планує розпочати другу чергу будівництва садочку в Овручі. Тоді сучасний дошкільний заклад зможуть відвідувати вдвічі більше дітей – 160. Скажи чесно, ти як? Головне питання, яке ставлять усі українці одне одному вже понад 1,5 роки повномасштабного вторгнення. Програма підтримки ментального здоров'я «Ти як» запущена першою леді України Оленою Зеленською для того, щоб громадяни звернули увагу на свій емоційний стан і взяли відповідальність за нього. У рамках проєкту у Житомирі відбувся семінар, на якому розповіли про досвід нашої області у психосоціальній підтримці ветеранів війни.
Зараз для ветеранів та членів їх родин більше так би увага приділяється індивідуальним консультаціям. В кожного четверга в нашому військовому шпиталі проводиться арт-терапія. Ось ви бачите роботи наших хлопців. Це також окрема історія, це окремий світ. Коли ми прийшли в шпиталь і намагалися якось заохотити хлопців малювати, це було дуже складно.
Олена розповідає, військові зовсім не йшли на контакт і не хотіли приймати допомогу.
І найважче – це перша година, коли ти їм якось намагаєшся пояснити, що це дійсно допоможе. Результат просто феноменальний, тому що коли ти бачиш ці щасливі очі, коли вони там роблять фото, ставлять собі на заставку свої картини, коли вони дзвонять дружинам, там, мамам і говорять: мама, ти уявляєш, я там сьогодні малював. Ну, це є щастя.
Окрім арт-терапії, ветеранам пропонують плавання, веслування на човнах та іпотерапію. Керівниця Координаційного центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України переконана, що саме мистецтво та люди здатні вилікувати одне одного.
Це приклад того, що коли людина бачить багато нелюдського, їй обов'язково треба бути творцем. Не соромтеся говорити про ті речі, які здаються вам очевидними. Бо не завжди те, що дважди два, воно так в усіх на поверхні. Ти можеш зловити інсайт в тому, що ти просто не бачив, бо там не сфокусований був твій погляд.
Ірина Гладка є координатором проєкту «Територія відновлення і розвитку», головною метою якого є допомогти ветеранам та їхнім сім'ям відновитися ментально.
Ми там займаємося як ментальним здоров'ям, на психосоціальна підтримка перша частина, а друга саме навчання, працевлаштування і відкриття власної справи. Тому 11 регіонів, я знаю, з якими координаторами вже спілкуємося по цьому проєкту. І цей проєкт запущений в режимі онлайн за підтримкою також USAID і Міністерства ветеранів.
За словами заступниці начальника обласної військової адміністрації та координаторки ментального здоров'я Наталії Остапченко, психологічна підтримка ветеранів та їхній емоційний стан наразі є одним із пріоритетних напрямків роботи.
А чому саме в Житомирщині приділяється дуже багато уваги ветеранам? Тому що це наймілітаризована Область України. Дуже багато саме звідси пішло військових, і ми перші завжди були перші по кількості мобілізованих, і сьогодні лідируємо кількості мобілізованих. Тому для нас це надактуальніше питання вже багато років.
З початком повномасштабного вторгнення ментальне здоров'я сотень тисяч українців похитнулося. Почуватися погано емоційно – ненормально. Головне – не сварити себе за такий стан, а звернутися по допомогу до кваліфікованих спеціалістів. Контакти таких можна знайти на сайті проєкту «Ти як?». 110 обдарованих і перспективних спортсменів Житомира отримали стипендії від міського голови.
Є така щорічна традиція: до Дня фізичної культури та спорту управління у справах сім'ї, молоді та спорту відзначає 110 кращих спортсменів міста. Це можуть бути як діти, як зовсім юні спортсмени, так і спортсмени вже старшого віку до 35 років.
Цьогоріч заявки на отримання одноразової стипендії подали 200 спортсменів. Обраних 110 розділили на три категорії.
60 стипендій отримують спортсмени, які представляють олімпійські види спорту, 46 стипендій – це спортсмени, які представляють неолімпійські види спорту, і 4 стипендії для спортсменів, які представляють спорт з інвалідністю.
Серед нагороджених спортсменів і Ольга Хомутовська, яка зайняла третє місце серед молоді зі стрільби з лука на чемпіонаті Європи. Стипендію від Житомирського міського голови дівчина отримує вже вчетверте.
Відчуття неймовірні, тому що це моя вже не перша стипендія, і тому є вже трошки звичним це все дійство, але все одно емоції є такі приємні.
Ольга займається стрільбою з лука вже 6 років. Розповідає, незважаючи на досвід та пройдений шлях, усе одно кожного разу переживає перед змаганнями. Не виключенням став і чемпіонат Європи.
Наша праця, вона була виправдана. Ми дізналися, що третє місце – це не стеля для нас і що ми можемо більше, вище, тому будемо старатися і працювати над тим, щоб бути першими не тільки по Україні, а й в світовому рейтингу.
Кирило Лампіцький займається легкою атлетикою уже близько 10 років. Таку заохочувальну стипендію від міського голови отримує третій рік поспіль. Хлопець розповідає, його мама займалася цим видом спорту, тож він вирішив продовжити її справу.
Любий старт – це переживання, якісь емоції, але я був впевнений в собі, впевнений в тренері. От, ми зробили певну роботу, тому все було чудово. Я вийшов і переміг, я був підготовлений. У нас є цілі, у нас є план, і ми впевнено йдемо до мети.
Окрім стипендій для обдарованих і перспективних спортсменів, плавчиня Анастасія Хоменко отримала одну з найвищих нагород – майстра спорту. Щоб досягти цієї мети, вона тренувалася по 12 разів на тиждень. Дівчина зізнається, було важко. Тіло втомлювалося, але вона не зупинялася.
Роботи було купа. Дякую моєму тренеру, моїм друзям і сім'ї за таку велику підтримку. Далі досягати нових цілей, висот і, звісно, попасти на Олімпійські ігри.
Стипендію вручають вже 7 років поспіль. У міській раді кажуть, хоч вона й невелика, але все ж це визнання та заохочення для молоді не зупинятися на досягнутому. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.